Привіт! Сьогодні поговоримо про таку тему, як обсмажування спецій. Чи знали ви, що обсмаження спецій – це таке справжнє мистецтво? Але ось що цікаво, не всі спеції підлягають цьому процесу однаково добре, тобто піддаються. Існують деякі, з якими обсмажування може виявитися справжньою загрозою для їх корисних властивостей. Готові дізнатися, які саме спеції варто уникати обсмажувати, щоб зберегти максимальну їх користь і смакові якості? Тоді дивіться це відео до кінця і вирушуємо у захопливу подорож у світ спецій та кулінарних секретів. Звісно, освіжаючий аромат та смак обсмажених спецій може надати страві неповторний шарм, проте важливо розуміти, що не всі спеції піддаються цьому процесу з таким же однаковим успіхом. Деякі з них навпаки можуть втратити свої корисні властивості, перетворивши на звичайні ароматизатори і не маючи жодної користі для організму. Розглянемо деякі з цих спецій та причини, чому їх не варто ні в коєму разі. І перша цікава – куркума. Куркума містить в своєму складі куркумін, активний такий компонент, який відповідає за багато корисних властивостей цієї спеції, таких як протизапальні, протиракові властивості. Проте куркумін стабільний лише тільки при низьких температурах, а обсмажування може спричинити його руйнування і знижуючи звичайну корисність спецій. Тому куркуму нагрівати немає сенсу. Коріандр. Коріандр містить такі ефірні олії, які вони легкі і вони можуть легко втратити свої ароматичні та лікувальні властивості під час високої температури. Крім того, обсмажування коріандру може призвести до википання цінних вітамінів, наприклад, як вітамін С, та спричинити його деградацію. Якщо все ж таки необхідно нагріти спецію, то температура повинна бути не перевищаючи 150 градусів. Тому що чим більше температура, тим більше втрати і частини корисних речовин і властивостей коріандру. Кардамон. Кардамон такий має виразний аромат та смак, але обсмажування може призвести до втрати його ефірних олій. Варто звернути увагу на те, що кардамон додається до страв тільки під кінець готування або використовується у вигляді порошку, щоб зберегти його аромат. Дуже цікава така спеція, як фінугрек. Обсмаження фінугреку може призвести до википання його гіркого присмаку, що може бути неприємним. На додаток, це також може знизити кількість і вміст вітамінів та мінералів у спеції. Кумін. Кумін має велику кількість жиророзчинних вітамінів та антиоксидантів, які можуть бути знищені завдяки високій температурі під час обсмажування. Тому краще додавати кумін до страви безпосередньо перед подачею. Сухі трави. Часто обсмажування сухих трав може призвести до втрати аромату та смаку. Краще додавати їх до страви безпосередньо перед закінченням готування. І, звичайно, додамо паприку до нашого списку спецій, які можуть постраждати від обсмажування. Паприка, як відомо своїм яскравим кольором та ароматом, також може втратити частину своєї користі при високих температурах. Особливо це стосується вітаміну С, який є одним із ключових елементів у паприці, надаючи їй не лише свіжість, а й корисність для організму. Паприка може втрачати вітамін С під час обсмажування через його високу температуру, оскільки цей вітамін відносно нестійкий до тепла. Наприклад, при температурі близько 190 градусів Цельсія починає руйнуватися вітамін С. Тому обсмажування паприки при таких умовах може призвести до звичайної втрати цього корисного елементу.
Отже, щоб максимально зберегти користь та смак паприки, варто уникати її обсмажування при високих температурах. Краще додавати її до страви безпосередньо перед закінченням готування або використовувати в сирому вигляді для максимального збереження її корисних властивостей. Таким чином, ви зможете насолодитися не лише яскравим смаком паприки, а й її корисним впливом на наше здоров'я. Розглянемо ще одну спецію, яка краще залишається поза зоною обсмажування, і це гвоздика. Вона має такий виразний аромат та смак та деякі унікальні властивості. Наукові дослідження підтверджують, що обсмажування гвоздики може призвести до втрати частини її корисних сполук. Гвоздика містить ефірні олії, які мають антимікробні та протизапальні властивості. Проте висока температура обсмажування може призвести до руйнування цих цінних речовин, знижуючи корисні властивості гвоздики. Крім того, обсмажена гвоздика може мати неприємний такий гіркуватий присмак, який може зіпсувати смак страви. Таким чином, краще додавати гвоздику до страви безпосередньо перед подачею або використовувати її в сирому вигляді для максимального такого збереження її корисних властивостей та аромату. Це дозволить вам насолодитися всією вишуканістю та корисністю цієї чудової спеції у вашій кулінарній майстерні. Отже, варто звернути увагу на те, які спеції піддаються все ж таки обсмажуванню, а які краще і необхідно додавати у страви у сирому вигляді або безпосередньо перед подачею.
Розглянемо таке питання.
Всі шеф-повари обсмажують чорний перець горошком перед застосуванням. І вони отримують такий насичений аромат та смак. Так що ж вони даремно це роблять, спросите ви? На мою думку, да, це зайве. Тому що обсмажування перцю зазвичай стосується саме свіжих зерен чорного перцю. Горошок чорного перцю, який ми купляємо в магазині або на ринку, вже піддається обробці, включаючи сушіння, і він вже готовий до використання та без обсмажування. А в Індії спеції обсмажують, скажете ви. І ви маєте рацію. В індійській кухні обсмажування спецій є дуже поширеним таким способом готування. І в більшості випадків використовуються саме, увага, свіжі спеції. Ну гаразд, а якщо мені подобається смак обсмажених спецій, що мені робити? Як правильно поступити? Якщо вам дійсно подобається смак та аромат обсмажених спецій, тоді необхідно виконувати ряд вимог. Температура для обсмажування спецій зазвичай повинна бути близько 150-170 градусів Цельсія. Низькі температури допомагають обсмажувати спеції, не допускаючи їх перегріву та втрати аромату. Обсмажування спецій зазвичай повинно бути не більше 3 хвилин. І це повинно бути тільки цілі спеції. В меленому вигляді спеції не підлягають обсмажуванню. Також важливо зазначити, що мелені спеції, які вже проходять процес підріблення, мають більшу поверхню, ніж цілі зерна та плоди. І це означає, що вони можуть швидше втратити свої ароматичні та корисні складові під впливом тепла, ніж цілі спеції. Тому для збереження їх якості краще додавати мелені спеції безпосередньо перед закінченням приготування страви, щоб насолодитися максимальним смаком та користю. Важливо розуміти, що потенційні ризики та переваги обсмажування кожної спеції, а також дотримуватися правильних температур та часових рамок для збереження їхніх корисних властивостей. І пам'ятайте, що кожна спеція має свої унікальні особливості, і знання цих особливостей допоможе вам створити неповторні смачні страви. Тож, нехай ваші кулінарні експерименти будуть наповнені смаком, ароматом і користю для вашого здоров'я. І не забувайте підписатись на мій канал. До побачення!